Напередодні Дня українського козацтва та Дня захисників і захисниць України, які відзначають 1 жовтня, у Лозовій відбулися урочисті церемонії покладання квітів. Ці пам'ятні дати символізують силу та незламність українського народу, нагадують про мужність і жертовність усіх, хто в різні часи ставав на захист рідної землі. Вони об'єднують історичну спадщину козацтва з героїзмом сучасних воїнів, які продовжують боронити Україну від ворога. Біля стели пам'яті зібралися представники міської ради та її виконавчого комітету, районної військової адміністрації районної ради, нинішні захисники України та захисники правопорядку, громадські організації, а також рідні полеглих героїв. Це місце стало символом єдності й вдячності тим, хто віддав найдорожче – своє життя за майбутнє України. Присутні згадали усіх українських захисників і захисниць, як тих, хто сьогодні тримає оборону, так і тих, хто, на жаль, уже ніколи не повернеться додому. Їхню пам'ять вшанували хвилиною мовчання, після чого до стели було покладено квіти вдячності й скорботи. Також цього дня на Алеї Слави віддали шану воїнам, які є прикладом відваги, вірності та незламності. Їхні імена та подвиги назавжди залишилися у серцях тих, заради кого вони боролися. Цей день є нагадуванням кожному з нас. Свобода й незалежність мають найвищу ціну, а українські захисники та захисниці – це символ мужності, сили та віри в перемогу. Їхня стійкість надихає, їхній приклад веде вперед, а їхня жертва назавжди закарбована у нашій пам'яті.